Так, е, так, тут є одна помилка, яку ти робиш.
Меня.
Так, дивись, Оль, шукаємо помилку тут. Саму велику, що ти робиш неправильно.
Да цвет неправильный, я знаю.
А річ взагалі не, не в кольорі річ.
А что?
А от давай, може, а, а вдруг ти раз і созрієш?
Я?
Да. А підсказка тобі, що тобі заважає тут творити, як митця висловлюватися? От, ну, як, знаєш, типа, ех,
Мне надо подстилочка под низ, чтобы я могла по-нормальному делать.
ти моя, ти моя зайка!
Но я ленивая жопа, которая не хочет это делать. Ха-ха-ха, я знаю об этом.
Я так всіх зніму, ти моя зайка.
Я ленивая жопа.
Е, пам'ятаєш нас, е, наш придуманий принцип коробочки і віконця? Зараз ти малюєш, в принципі, віконечка. Тобто в тебе є рамочка, і ти туди запіхиваєш, прям, е, щоб на пол не плюхнути, не спортити підлогу.
Да. Да. Ну, мне лень.
Така лінтяйка, лінтяйка. А нам треба, в принципі, віконця, що у тебе великий простір, і воно десь може вистрибнути, вийти. Да, оця, ну, така свобода, да, нібито, і ти воно повсюди плюхає, виходить. Тобто в тебе е, за межами цього віконця щось ще є, да, далі. Але ми бачимо частинку і хочеться зазирнути, наприклад, е, продовження ще далі зазирнути, якусь ще роботу побачити, що, а що там далі відбувається, да, з- ну, з цим, да, навколо. А тут все зрозуміло. От рамочка, в ній оті штучечки, вона така завершена.
Я знаю.
Ну, зрозуміло, да? Е, ну, в чому тут прикол, є, є, є така центричність деяка. Тобто, в принципі, воно непогано, але такі маленькі плямпочки були літали навколо, такі манюсінькі, да, від, від руха твого такого, від... Е, от як ти рухаєшся, як, як, як письмо, да, у людини, ти рухаєшся, і ти...
Довільний рух.
Да, і ти, ну, ма-, ну, воно, можливо, його й не буде видно, там буде одна крапочка, але все одно буде відчуватися, що ти просто от махнула, дозволила собі махнути. Тут собі не дозволяєш, тут тобі треба попасти ровно у цей холст і підлогу не за оцю підлогу нашу не забруднити. Да?
Да, потом стилила и что-то начинает делать.
Зараз ти постілочку покладеш і будеш махати собі.
М-м.
Хоч я тобі підстілочку покладу?
Да, хочу.
Давай. Давай підстілочку, я тобі покладу.
Давайте.
Мені не важко для тебе.
<laughs> Блин, извини, я не смогу тебе всегда так отвечать тоже.
Тоже домой. А? Шо?
В яку сторону тобі йти?
А, выхожу потом туда.
Арт и артист.
Да.